Данило, привіт.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, про вчорашній поєдинок. Вчора була перемога один нуль, трошки буквально про той матч.
Е, якщо коротко, то зустрілись дуже з міцним суперником, е, який більш був спрямований на силову боротьбу. І ми їм нав'язали свою гру, і вони більш були такі е, вмотивовані, щоб нас якось застібнути своєю силою, але ми своєю грою заставили їх трошечки позлитися. І мені здається, нам це сподобалось, і нам сподобалась наша гра, тому я вважаю, що це дуже інтерактивний спаринг був.
І все ж таки, як на мене, трошки забагато емоцій, десь здавалося, що може навіть в бійку перерости. Чи тобі не здавалося, що зараз в будь-який момент матч може <laughs> припинитись просто?
Е, да, були такі моменти, і вже такий накал був досить явний. Можна і нас зрозуміти, і їх зрозуміти. Зараз підготовчий етап, е, дуже велике навантаження, і десь це переростає е, в такі е, не досить приємні емоції, але це, це гра, це футбол, і тому це і цікавий вид спорту заради емоцій, заради цього і граємо.
Ти вчора відіграв дев'яносто хвилин повноцінну гру. От як оціниш свої кондиції, свій фізичний стан?
На даному етапі не скажу, що прям готовий на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, але вже близько до цього. Залишилось два спаринги у нас. Думаю, за цей тиждень ми доберемо те, що треба, і вийдемо на тижневий цикл. І я вважаю, що вже близькі до своїх кондицій.
Вже багато спарингів було, залишилось дійсно небагато, приблизно тиждень команда буде на зборах. Який такий найцікавіший можеш згадати для себе поєдинок, з ким було найцікавіше грати?
Цікава гра була з Віслою, насправді. Це дуже яскрава така гра, в них є декілька іспанських виконавців. І вони цим заставляли нас грати більш швидше і в інтенсивніший футбол. Да, ми десь були ще не готові до цього, але ця гра була саме така пам'ятна на даний момент на зборах.
Такий трошки неприємний епізод стався з тобою на початок, на початках збору, тобі розбили брову. Розкажи, як це сталося, як взагалі відновився вже від цього?
Е, та вже да, ну і зняли шви, все добре, все заживає, тому все в порядку, дякую. А сталося це на тренуванні, теж було досить інтенсивне тренування, вже так на спущених, можна сказати, був, і е, десь в верховій боротьбі просто не побачив суперника і цим кивком сам собі розбив бров. Такий невеличкий experience в Турції відбувся, тому все добре, все гаразд, дякую.
Потроху вже закінчуються збори, чи є вже відчуття, що хочеться додому і хочеться вже якомога скоріше не контрольні матчі грати, а от починати офіційні поєдинки?
Та, звісно, вже хочеться додому, вже хочеться побачити рідних і близьких, дуже сумуємо, і цього не вистачає. І, звісно, вже хочеться початку чемпіонату, побачити себе на фоні цих навантажень, те, що ми пройшли, і Е, Надіюсь, що ми не скажу, що ми здивуємо е, вболівальників, але ми досить якісну гру будемо показувати і е, зацікавимо вболівальників приходити на матч, на наші матчі. Тому будемо раді бачити вас.
Дякую, дякую.